Глава 3. 15-го року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Ірод – четверовласником Галилеї, Филип же, його брат, четверовласником краю Ітуреї та Трахонітіди, а Лісаній – четверовласником Авілени, за первосвященників Анни та Каяфи, Слово Боже було до Йоанна, сина Захарії, в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів, як писано в книзі віщувань пророка Ісаї. Голос вопіющого в пустині: готуйте путь Господню, вирівняйте стежки Його. Кожна долина заповниться, кожна гора й горб знизиться, нерівне вирівняється, дороги вибоїсті стануть гладкі, а кожна людина побачить спасіння Господнє. Він отже говорив до людей, що приходили хреститися до нього: Гадюче поріддя, хто вам вказав утікати від настигаючого гніву? Чиніть плоди достойні покаяння, і не беріться говорити собі: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може підняти дітей для Авраама. Ба вже й сокира прикладена до кореня дерев. Кожне бо дерево, що не приносить доброго плоду, буде зрубане та вкинуте в вогонь. Люди питали його: що ж нам робити? Він відповів їм: хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить. Прийшли також митарі хреститись, і йому мовили: Учителю, що маємо робити? А він сказав їм: нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть. Вояки його теж питали: а ми що маємо робити? Він відповів їм: нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтесь вашою платнею. А із-за того, що люди вижидали Месії, кожен сам у собі розмірковував про Йоанна, чи не він часом Христос. Йоанн, звертаючись до всіх, озвався: Я вас хрещу водою, але йде сильніший від мене, якому я не гідний розв'язати ремінь від взуття. Той вас буде хрестити Духом Святим і вогнем. Його лопата в руці в нього, щоб вичистити тік свій і зібрати пшеницю в свою клуню, а полову спалити вогнем невгасимим. Навчаючи ж багато й іншого, він звіщав народові добру новину. Тим часом четверовласник Ірод, якому Йоанн докоряв за Іродіяду, жінку його брата, і за все, що Ірод накоїв, додав ще й це до того всього, що замкнув Йоанна до в'язниці.
Коли весь народ хрестився, і коли Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Святий Дух у тілеснім вигляді, немов голуб, зійшов на нього. Та залунав з неба голос: «Ти, мій син любий, тебе я вподобав». Сам же Ісус, коли розпочинав, мав яких років 30, і, як гадали, був сином Йосифа, сина Еллі, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Яная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Еслі, сина Нагая, сина Маата, сина Мататії, сина Семеїна, сина Йосеха, сина Йода, сина Йоаннана, сина Реси, сина Зоровавела, сина Салатіїла, сина Нері, сина Мелхі, сина Адді, сина Косама, сина Елмадама, сина Ера, сина Ісуса, сина Еліезера, сина Йоріма, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелеа, сина Менни, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Йоведа, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Арні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусали, сина Еноха, сина Ярета, сина Малелеела, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога.